Сьогодні ми з вами зробимо райдугу органайзер для приколочок, для якої нам не потрібно ані світло, ані вода.
Нам буде потрібно картон, олівець, нитки кольорів радуги та білі, ножиці і все.
На листочку картона малюємо хмаринку і вирізаємо її.
Також можна взяти тонкий картон, але тоді нам буде потрібно кілька таких хмаринок.
Тепер обматуємо нашу хмаринку білими нитками. Краще взяти маленький клубочок, це нам полегшить задачу. Наша хмаринка біла. Давайте зробимо райдугу.
Нам потрібно відміряти кожного кольору не менше метра.
Також до кожного кольору райдуги нам потрібно по дві або по три нитки.
Складаємо кожну нитку навпіл і вішаємо на нашу хмаринку ось так.
Повторюємо так для кожного кольору. Наша райдуга готова.
Тепер мені є куди вішати свої приколочки.
І мені. А як у вас вийшло? Позначте нас у своїх фото. І ми з задоволенням покажемо деякі з ваших робіт в наступних випусках.
А щоб не загубити нас, підписуйся на наш канал і тисни дзвінок.
Скоро побачимось!
Па-па!